Така гарна архітектура мала місточок через каналу. Ось ми і обійшли стару частину міста Тернополя. Це той водопад, з якого ми починали. Це старий замок. І ми на катері їдемо.
Колись таке робив, але потім поняв, що це швидше сказати їм, що кожен за себе оплатить.
Так.
627 рік. За кошти князя Константина Острозького добудована. То біля неї стояв пам'ятник матросу. Він унікальний тим, що це був єдиний пам'ятник в Радянському Союзі матросу в місті, яке не має моря. Матросів в Тернополі ніколи не було, але пам'ятник матросу. І, відповідно, той пам'ятник перенесли і поставили на території готелю «Чайка», це там на Циганці. Туди туристів не водять, бо там, крім того матроса, більше нічого немає. З цієї сторони, якщо би дивитися на місто перед Другою світовою війною, то воно отак виглядало. От, бачите, замок, отут новий Тернопільський замок, тут господарські споруди. Отам, де водичка тече сходи, то їх не було. Оці сходи і та водичка, це разом все називається сльози Гронського. Ну, назва така в честь архітектора Гронського, який був головним архітектором міста, коли то спроектували. А сльози, бо води там зараз мало, а було ще менше. Історично воно було з червоного девонського пісковика. В граніт його переробили от тепер вже. По сходах тече вода. Ви по них будете підніматись до автобуса, то я ще нагадаю. От. По цю сторону, це отой мікрорайон Дружба, ми проїжджали по ньому, так? От ми звідти, там, де маршрутка от зараз жовта їде, то ми звідти з'їжджали, от на дамбу. А там от дамба шлюзи. Відповідно, це найбільший міський став в Україні. Ну, зрозуміло, що там Київське море, воно більше, але воно не є в межах одного міста. А тут порядка 300 гектарів ставу. Це воно завбільшки як східний масив міста. От. В дорадянський період став був трошки менший і трошки мільчий.
Підтримуйте на мене. Нічого не клацай.
А коли його реконструкцію проводили, то дамбу наростили на метр, рівень води піднявся і трошки підтопив підвали замку.
Там дуже велике було, тільки вас було видно.
Але зато він став більший і красивіший.
Вже збільше.
На дамбі, крім того, що став мав оборонне значення, то на дамбі в різний час існувала різна кількість млинів, але не менше двох. Тут було і 5, але в різний час по-різному. Відповідно, єдина повинність, яку міщани зобов'язані були виконувати своїми руками, а не грішми, це ремонтувати дамбу. Якщо вона була пошкоджена, то всі громадяни міста працювали на її ремонт. Особливо військової повинності в Яна Амоса Тарновського не було, в нього були найманці, порядка 2000 найманців, саме як і в князя Василя Константина Острозького. Ви чули про його знамениту 4-тисячну армію, якою він бив 20-тисячну смоленську армію, але Тарновського була трохи менше, тільки 2000. От, і, відповідно, <clears throat> боєздатна. Оце от, це історично Кутківецький ліс, наразі воно називається ландшафтний парк Загребелля. Закладений на місці, власне, лісу, і візуально він, якби вивіску не поміняти, то воно ліс лісом. Там є центральна дорога на Кутківці, а туди тягнеться мікрорайони Кутківці, далі Пронятин. Знову ж таки, візуально то села як села, але вони включені в межу міста і стали називатися мікрорайон. Хоча, по факту, місто не має якогось затвердженого поділу на райони. Тобто те, що ми там називаємо Дружба, БАМ, Сонячний, Аляска, то так достатньо умовно. Щоб чітко було зрозуміло, яка вулиця до якого мікрорайону, то так є. Де закінчується Канада і починається БАМ, це питання дискусійне. От, звідси ви бачите парк Шевченка, так, от катедра, зелені шатрові вежі, і, відповідно, податкова, попри яку ви проходили. Є львівське пиво, так, а в нас є і тернопільське своє. Опілля.
То довкола озера, крім міста, ще є межі і сіл, так?
Туди місто виходить до Білої. Отам є село Біла, а все решта це місто по периметру ставу. Вон місто тягнеться сюди, а сюди це, я кажу, це Кутківці, а це мікрорайон міста. А оте от, де такі котеджі гарненькі, це лодочна станція була. От і там стоїть на пристані катер Капітан Парі.
А чому була? Що зараз?
Ні, це пристань, лодочна станція реконструйована. Просто там трошки, бачите, вона так реконструювала. Він ходить по озеру, але наразі він стоїть. Він ходить, але тоді, коли є багато народу, то вони ходять два. А зараз, бачите, тільки танцоров ходить.
А яка площа озера?
300 гектарів. Є пляж, ми зараз до нього будемо рухатися. О.
От, бачите, там місток на горизонті. Так? Май.